Ленчику, а ти от дивись, зовсім недавно почала працювати з плиткою. Я думаю, що багато в тебе буде ще вопросів, а в мене, я маю надію, що відповіді. Навіщо перекладають плиточку?
Щоб не царапалось.
Це перший варіант.
Щоб їй тепліше було.
Блін, ну це прям точно. Бо ти бачиш, що весення вся плитка именно зимки прийшла вся перемотана. Дивись, по-перше, так, щоб оці економ-варіанти, бачиш, сіра плитка, та, яка просто без пігментів, вона не перекладена. А з пігментами, як правило, плитку всі перекладають. Я працюю з плиткою з 2008 року, і раніше мало хто перекладав. І була така проблема. Приїжджала плитка, її складали лицо до лица, то есть верх верхушечки, потом низ, низ опять і верх верхушечки. І не перекладали ніколи. То ось в міжсезонні, коли плитку не досушували, тому що не на всіх заводах були сушки, там тільки на Золотому мандарині, на Ковальського, а на інших не було. Плитка ще мала достатньо вологи, її заматували в плівку, вона получалася як в парілці, і ця влага через плитку починала проходити. І коли плитка лежала рубашка на рубашці, краска пігментна бувала, залишалась між плитками. І коли ми плитку розбирали піддони, на плитці залишалися плями, прям такі, як дуже-дуже потерті. Но коли плитка просто потреться, вона з часом, ну, ця потертость вбирається. А коли попало пігмент, то пігмент вже не вимивається. І тому з часом виробники почали повністю, бачиш, подложка така, що вона тримає воду, по-перше, видиш, капельки, дивись, вся повністю.
Угу.
Ось, по-перше, тримає воду, щоб не попадала на цей слой. Ну і плотність, щоб для того, щоб вона не царапала поверхню. Ось так.
Супер.